Добрий день вам. Журналіст дорожній контроль Львів, я вас викликав стосовно цього.
Ні, патрульна поліція міста Львова.
Не чую.
Патрульна поліція міста Львова, інспектор Чорний.
Дуже приємно. Дивіться, оцей світлофор, якщо приходити з тої сторони, зелене світло не працює. Чи вас наглядають от тут за дорожньою обстановкою по вулиці Зеленій?
Автодор повідомили вже.
Так.
Так, наглядають за дорожньою обстановкою, відповідно Сихівська рота.
Ага.
Так.
Тобто, я дивіться, ви заважаєте виїзду з проїзної території. Заберіть, будь ласка, автомобіль.
Маєте на увазі, не працює.
Якщо в цю сторону, то от почекайте, подивіться, будь ласка. Червоне світло, бачите, зараз горить, зараз подивиться, що буде на зелене.
Угу. Пішохідний, так?
Зараз побачите. Щоб ви не думали, що я вас в обману вожу.
Ми думали, тут регулювати щось треба.
Ну, в принципі, для пішохідів це так само є важливо перейти дорогу. Якщо не світиться червоне світло, як пішохід має перейти?
Ні, я вас розумію, але ми думали, тут головний оцей, для машини працює.
Головний працює, я казав, подвійний, зелений, червоний.
Ага, лампочка просто внизу не працює.
Так, бачите?
Угу, зрозуміло.
Тобто ви будете писати якийсь рапорт автодор чи просто передаєте?
Ми передаємо, просто повідомляємо і свою чергову частину повідомляємо.
Пояснення від мене треба вам, то, що я вас викликав?
Ні, не треба.
Не потрібно.
Ви, ви просто зробили виклик.
Все, дякую, тоді до побачення.
Дякую.